Цього разу ми вирушаємо у невеличке українське село, назва якого стала своєрідним паролем, що відрізняє своїх від чужих. Під час повномасштабної війни воно стало кодовим словом, маркером «свій-чужий». І саме в цьому милозвучному слові сила, що не піддається фальші. Тож вітаємо в Паляничинцях, село в Білоцерківському районі Київщини, на березі річки Кам'янка. На перший погляд, це типове українське село: приватні будинки, городи, пасіки, каскад ставків. Але є в ньому щось, що зупиняє погляд і змушує вдивитися глибше. У лютому дві тисячі двадцять другого року слово «паляниця» раптово набуло особливого сакрального значення. У вирі війни, коли ворог підступно намагався стерти нашу ідентичність, українські військові ставили одне просте запитання підозрілим особам. Скажіть, будь ласка, паляниця. І в цьому звучанні, у вимові кожного звука, крилася відповідь, хто ти є насправді. Сама назва ніби промовляє до нас теплим ароматом свіжоспеченого хліба. Хліба, що в трагічні часи російського вторгнення став не просто їжею, а й своєрідним паролем, що відрізняє своїх від чужих. І, можливо, саме тому паляничинці – це не просто географія, це символ. Паляниця – це хліб круглої форми, часто з надрізом. Колись її випікали в печі з хмелем і закваскою. Вона пахла димом і сонцем. У радянські часи її стандартизували, це рецепт паляниці української, яку випікали у формах. Сьогодні вона знову індивідуальна. Це хліб, який печуть у печах і дарують із словами «щастя в хату». Свою назву вона отримала завдяки процесу випікання, коли на ній утворюється апетитна, рум'яна, іноді навіть злегка пригоріла скоринка. Здається, сама історія цього хліба немов загартувала його, готуючи до особливої місії. Сьогодні ми можемо відтворити давній рецепт, щоб відчути смак історії.
У глиняному горщику заварювали хміль, додавали пшеничне борошно, замішували тісто і залишали його охолоджуватися. Потім додавали дріжджі або кисле тісто і ставили на ніч у піч. Вранці тісто знову вимішували, додавали воду, сіль і формували круглу хлібину з надрізом. Випікали на дерев'яній лопаті або капустяному листі. Сучасні рецепти вражають своєю різноманітністю з кефіром, содою, спеціями, навіть смажені на сковороді. Але головне – це символічне значення паляниці. Як і хліб узагалі, вона уособлює щастя, добробут, гостинність, безпеку, а іноді навіть символізує сонце. Існують народні міфи, пов'язані з паляницею, які застерігають від того, щоб доїдати її після іншої людини або залишати недоїденою. На перший погляд, це звичайне село, але центр села – це сюрприз. Інсталяції з автозапчастин, квіткові скульптури, сільський арт. Тут квіткові композиції, викладені в складні форми, інсталяції з каміння, декоративні автоскульптури. Тут старі автівки стають декоративними героями. Це не просто химерність, це креатив на межі з любов'ю до місця, де живеш. Це квітковий гламур, який з'явився там, де могли бути лише бур'яни. Тож, якщо у вас є старий автомобіль, відправте його у Паляничинці. Тут він отримає друге життя в ролі декоративної експозиції. Перша згадка про село датується тисяча шістсот тридцять сьомим роком. За легендою, назва походить від козака Паляниці, побратима Семена Палія, героя повстання проти польського гніту. Семен Палій – один з найяскравіших образів української історії. Запорізький козак, повстанець, засланець, а згодом знову полковник. Саме в ті часи, кажуть, і з'явились тут перші хутори. І, можливо, саме з того часу паляниця – це не лише хліб, а й символ незалежності, добробуту та сили.
Сьогодні тут доглянуті будинки, котеджі з власними свердловинами, городами, сонячними батареями. Село має клуб, фельдшерський пункт, пам'ятники. Тут живуть ті, хто обробляє землю, підтримує традиції і створює квітковий гламур. Тут ростуть діти, влаштовуються весілля, святкують Івана Купала. Тут печуть хліб і пам'ятають, що паляниця – це не просто слово, це те, що не зможе вимовити загарбник, це пароль свободи. Тож Паляничинці – це не музей під відкритим небом, це живе село з іменем і духом хліба, з гумором і пам'яттю, і з назвою, яка стала символом. А ще з красою, яку треба вміти побачити. У світі, де все здається знайомим, ми запрошуємо вас почути тишу між рядками, відчути подих минулого в ритмі сучасності. Це подорож у незвідане, де кожен звук стає ключем до глибинного зв'язку між людиною, місцем і часом. Ми досліджуємо сліди минулих епох у знайомих пейзажах, відкриваємо приховану сутність звичайних речей і вслухаємося в історії, що живуть поруч.